Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні, читаючи цей уривок Євангелії від Матея, ми згадуємо про практично першу проповідь Ісуса Христа, яку Він виголосив після того, як прийняв хрещення від Івана на Йордані, і Він прямує в Галилею. Галилея в той час вважалася такою місцевістю, немовби поганською, тому що дуже багато поган там перебувало, тим більше вони знаходяться на цій території, яка межує із іншими країнами, і, як правило, це завжди така місцевість, де є помішання, можемо так сказати, між народами. І Галилея не відзначалася таким прикладним, зразковим, релігійним юдейської віри життям. І тому їх завжди вважали такими десь восторонь. Ісус починає проповідь саме там. Не починає з Єрусалиму, який, на відміну від Галилеї, був таким центром їхнього релігійного життя. Ісус починає серед тих людей, яких духовне життя, релігійне життя, ну, так не цікавило, можна сказати навіть, що їх більше цікавило торгівля, більше цікавила праця, більше цікавила їхня така зайнятість, щоб вижити в тих умовах, які в них були, тому що в той час якраз Римська імперія панувала саме в Юдейському царстві, і люди страждали від цього, і тому мусили платити великі податки, і треба було заробляти гроші, і яких не було, і тому ціле життя їхнє проходило в такому своєрідному рабстві. І ось Ісус вибирає саме це місце проповіді, незважаючи на те, що міг би мати особливу підтримку в юдейському середовищі, але Ісус вибирає саме темряву, щоб там було світло. Вибирає саме, можемо так сказати, найбільш опущених для того, щоб їх припідняти. Неодноразово Ісус так і казав, що нездорові потребують лікаря, а хворі. І тому йшов саме до тих людей, які відчували себе відкинутими. Вражає те, що Він промовляв до кожної людини, шукав особистої зустрічі із людиною.
Бо хотів, щоби кожний відчув Його близькість, Його присутність. Першими словами Його проповіді, зверніть увагу, були «покайтеся, бо Царство Небесне є близько». Коли згадуємо про небо, згадуємо про те, що є на небі, ми завжди відчуваємо таку відстань. Ми тут, а то хто зна де. Але Ісус каже, що Царство Небесне є близько. Недалеко, але близько. Повіримо ми Йому, що Царство Небесне є близько? Зуміємо ми повірити в Його слова і відчути, що Бог є близько нас? Бог є з нами? Одного разу одна жінка відкрила свій такий духовний досвід, кажучи, що багато знає про Бога, багато прочитала книжок, прослухала проповідей, багато чого досвідчила в своєму житті і, і пізнала чого. Але каже, я кожного разу маю трудність, коли стою на межі випробування, зробити гріх або його відкинути. І виявляється, що кількість тих знань, які ми отримали, не є достатньою для того, щоб перемогти спокусу. Не є достатньо для того, щоб не согрішити. Я думаю, що кожен з нас може це підтвердити. Тому що можемо знати десять Божих заповідей, але це не означає, що ми не будемо грішити. Можемо прочитати Євангеліє, але це не означає, що ми не будемо грішити. Це не є якась магічна дія. Це є твій вибір, який ти робиш або в сторону гріха, або в сторону святості. Що тоді дійсно може нас спасти від гріха? Близькість Бога. Тому ми його називаємо Спаситель, той, який спасає. Знати те, що в тебе є тато і мама, це ще не означає не відчувати себе сиротою.
Може бути по документах все, можеш знати дуже добре їх, можеш все знати про них. Але те, що тобі дає досвідчити, що ти не є сирота, це є єдність між батьками і дитиною. Так само, як в подружньому житті. Можна бути розписаним, не розписаним, але те, що тобі дозволяє відчути і сказати, що це є мій чоловік, це є моя жінка, це є стосунки, це є єдність, це є відчуття присутності, незалежності від того, де знаходяться, на відстані, поруч. Бо можна жити і разом в одній кімнаті, але бути чужими. Так само можна казати, що Бог всюди є і все наповняє, але не відчувати Його присутності. Та людина, яка відчуває присутність Бога, не має потреби шукати гріха. Не має потреби схилятися в сторону гріха, тому що вже є щаслива. Бо дуже часто диявол нам представляє гріх як шлях до щастя, як шлях до якоїсь там радості. Але коли людина вже є в радості, бо перебуває в присутності Бога, вона каже, я не маю потреби. Нащо я маю грішити? Нащо я маю в грішний спосіб ставитися до людини? Ось тому Ісус каже, покайтеся. Тобто змініть своє ставлення один до одного, змініть своє ставлення до Бога. Бо Бог хоче, щоб ми відчули Його близькість. Бог хоче, щоб люди були разом, були близькими. Тому ми називаємо один одного браттям і сестрами. Бо рідні, вони відчувають єдність один між одним. Дорогі у Христі, браття і сестри, той, хто відчув близькість Бога і переживає Його присутність в своєму житті, той може продовжувати проповідь Ісуса, який сказав: покайтеся, бо Царство Небесне дійсно є близько. Сьогоднішніми роздумами ми вирушаємо в мандрівку разом з Ісусом, щоб також донести іншим людям, що Бог не є далеко. Його Небесне Царство не є далеко. Воно є близько.